Люди, я вам як людина, яка розуміється в енергіях з шістнадцяти років, вже майже двадцять років працюю, даже навіть більше, вже двадцять один рок, рік працюю в цій енергії, в цій сфері, і я можу вам сказати, що рік наступний буде дуже цікавим. Тому що рік змії, він спокійний. Ну, змія, давай, я завжди асоціюю всіх, всі роки.
Мурахи шкірою, Макс, що ти робиш?
Так, я тобі кажу, подивись, зараз у нас е, іде рік змії, спокій, гармонія, енергія, затишшя, перемир'я енергетичне. І ось тут якраз ми бачимо, е, всі кажуть про обнулення цього е, наступного року, що буде. Тому я тобі також підтверджу про обнулення. Тобто, люди, дивіться, що з вами буде відбуватися в першу чергу. Будуть зникати всі непотрібні люди. Раз. Ні в якому випадку їх не повертайте. До березня місяця, до речі, буде е, діяти ще рік дракона, вже в, типу, в слабшому такому форматі, бо до Нового року він буде в піку, до Нового року ви будете відчувати, що там просто щось відбувається таке страшне. А ось після Нового року іде спад, дуже сильний спад, і ви будете відчувати набагато більше, у вас буде відчува-, відчуття відкриватися, енергія буде підніматися, ну і проблем, як то кажуть, ще буде зменшуватися. Тому, друзі, позитивний рік, доволі позитивний для багатьох людей. Звичайно, він буде негативний для людей, які все життя своє в негативі живуть, там, тобто тут інакшого варіанту не може бути. Але сказати, що він буде такий же складний, як цей, ні, не, не буде. Він буде спокійнішим, він буде рівноваженішим. Будуть такі, знаєш, відчуття таке, що ти наче нарешті сконцентрувався і почав рухатися в правильному своєму ритмі. Звичайно, треба бути дуже обережним. Рік доволі складний у плані, по-перше, дивись, здоров'я. Дуже багато людей зараз по, на в рік змії повилазить дуже багато проблем по здоров'ю. Тому треба бути дуже себе контролювати в їжі, в поганих звичках, ходити на спорт. Тобто треба максимально себе підтримувати цей рік, бо повилазять всі проблеми. Всі для того, щоб ти спеціально побачив, що з тобою відбувається. Тобто чекай на те, що весь рік можуть підніматися якісь проблеми саме з твоїм здоров'ям. Тому якісь операції важкі можуть складні бути. Тому я тобі дуже, я вас про всіх дуже прошу, і тебе також, ем, максимально за ці три місяці до березня місяця себе максимально зробити чекап свого організму, тобто зробити всі обстеження по максимуму, зробити, зайнятися собою, своїм спортом, записатися в зал, піти на плавання, просто ходити по вулиці. Я розумію, що у кожної людини, яка нас дивиться, є свої там фінансові моменти, моменти по здоров'ю, не всі можуть ходити. Хоча б просто завести собі якусь звичку виходити там десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин кожного дня зранку і ввечері, Це також дуже сильно допоможе для вашого здоров'я. Я не лікар, звичайно, але це в першу чергу буде гарною допомогою для нашого ментального здоров'я. Розумієш, що ментал – це найважливіше, що може бути, психологічне наше здоров'я – це найважливіше, бо всі наші хвороби, в принципі, йдуть звідти. Тому е, я дуже хочу, щоб ви звернули саме увагу на це. Далі, кармічна буде історія. Дивись, по кармі абсолютно всі розв'язання будуть в, е, в період нашої змійки. Дивись, е, якщо мали стосунки якісь негативні з кимось, чи щось недорозрішили в минулому році, чи в минулому житті, чи там якісь минулі ситуації, все це принесе нам змійка. Тому не дивуйтеся, якщо у вашому житті з'явиться якась нова людина, чи стара людина прийде до вас, так, як, з якою ви дуже давно не бачилися, і ви така, типа, що для чого ти прийшов, то вам потрібно буде розв'язати цю карму. Далі, дуже важливо, щоб ви обов'язково пробачили всіх ваших кривдників. Негативу в дві тисячі двадцять п'ятому році не місце. Намагайтеся, не можете через можу. Я знаю прекрасно, що люди, які працюють над собою зараз, дивляться наш ефір, вони прекрасно розуміють, що е, пропрацьовка усіх всіх моментів, які були в минулому вашому житті, це дуже важливий аспект. Тому пропрацюйте, будь ласка, кармічні свої аспекти, і тоді у вас відбудеться максимально нове енергетичне зцілення, і ви побачите, наскільки ви по-іншому підете. Як шкіру знімає оцей виповзок змії, знаєш, коли змія знімає цей виповзок, увесь цей негатив, всіх ці непотрібні люди, непотрібна професія ваша, непотрібні ситуації в вашому житті, вони всі зникнуть. Але треба пропрацювати трошечки, три місяці попрацювати над собою для того, щоб отримати дуже класний результат, який закріпиться на цілий рік. Тому, якщо вам не подобається ваша робота, в якій ви працюєте, чи ситуації, які з вами відбуваються, змінюйте і починайте щось заново. Для тих людей, хто буде ризикувати, ви отримаєте неймовірні подарунки долі. І ще одне, змія не любить, коли на, скаржиться на долю. Тому, будь ласка, без оцих я, мені важко, мені там щось ще. Ви повинні розуміти, що змійка цього не любить. Ви повинні дуже повільно, впевнено, з холодним розумом повзти до своєї цілі. Це має бути відбуватися цілий рік. Тому так, друзі. І не дивуйтеся, ще одне хотів додати, що якщо у вашому кармічному союзі буде якась така дуже дивна ситуація, не дивуйтеся, тому що кармічно змійка сама буде вирішувати, як вам розрішувати цю карму. І інколи Ці розрішення можуть бути такими несподіваними, що люди будуть просто в шоці.
М.
Тому я вам дав зараз такий невеликий гайд по тому, як буде відбуватися дві тисячі двадцять п'ятий рік і як до нього правильно підготуватися зараз. Тому що це дуже і дуже важливий аспект для того, щоб ви про це пам'ятали. І тоді ці такі маленькі секретики, але вони дуже дієві, дуже працюючі, і ви подивитесь, як рік двадцять п'ятий для вас просто зміниться, і ви будете відчуватися дуже класно. Я хочу, щоб кожен чоловік і кожна жінка, яка нас зараз дивиться, зрозуміли, що війна, вона е, має у нашому житті бути для чого в першу чергу? Для того, щоб ми в першу чергу переосмислили своє життя. Ще раз я нагадаю, щоб ми зрозуміли, хто ми такі і чого ми варті. І ніяка ракета, ніякий шахед, ніякий абсолютно негатив не вплине на нашу життю, життєву ситуацію. Ми й надалі будемо боротися, ми й надалі будемо складати пісні, ми й надалі будемо захищатися, ми й надалі будемо, допоки не вийде останній українець, на, як то кажуть, на той, на той фронт вже. Але цього ніколи не буде. Не знищать вони всіх українців, не знищать. Тому для мене дуже важливо це от таке, знаєш, енергетичне групування, гуртування і морально себе піднімати. Я дуже бажаю кожному, щоб в вашому житті ні в якому випадку не було такого, але ми розуміємо, що буває в житті все, що завгодно. Ну, ситуація насправді підвішена. Це в більшості пов'язано з, знову ж таки, з висловлюваннями наших політиків деяких. Тобто це була така своєрідна провокація, і ми бачимо, що ця провокація спровокувала цю людину. Звичайно, ні в якому випадку треба максимально, по максимуму не провокувати цих людей, допоки не буде якогось переговорів чи якогось мирного союзу, тому що поки що ситуація висить а, у повітрі. Насправді, я дуже сподіваюся, що всі а, розуміють, яку шкоду вони можуть надати, завдати а, людям, а, і це ж не буде ніякого повороту назад, тобто це буде початок чогось дуже важкого і дуже, ну тобто Третя світова може почне початися з цього виходу. Розумієш, тому що ми ж повинні розуміти, всі ці обстріли, вони дуже жахливі і вони дійсно можуть призвести до серйозних якихось наслідків. Нам, звичайно, треба контролювати свою мову а, і контролювати те, що ми говоримо. Це дуже важкий був для мене а, момент, тому що я, коли побачив а, цю, це відео, а, я думаю, що ви всі прекрасно знаєте, про яке відео йде мова. Для мене був, ну, типа, перше, типа, не провокуй, не провокуй.
А, і я дуже хочу, щоб закликати всіх, хто нас дивиться, може політики якісь дивляться, будь ласка, не провокуйте. Не треба зараз якихось таких голос, голословних висловлювань в це, в це все діло, тому що на, зараз помалу-помалу енергетично ми бачимо, що все йде в ту сторону, щоб максимально е, е, вирішити це запитання. Я, чесно кажучи, я перша людина, яка б хотіла сказати дуже багато чого цій нації, дуже багато чого. В мене стільки цікавого розказати цій нації. Ну, я не знаю, будуть, чи будуть там хоча б п'ятдесят відсотків нормальних слів. Я думаю, що, ну, мені б дуже хотілося так вийти, так і, і так у мікрофона так гарно, смачно українською сказати пару таких слів, а може і не пару. Але ми маємо бути професіоналами. Ми маємо бути професіоналами, ми маємо контролювати кожне слово, яке ми говоримо. От, наприклад, ми також маємо контролювати кожне слово, яке ми говоримо, щоб не спровокувати, знову ж таки, ніякі негативні аспекти, щоб не сказати якоїсь зайвої інформації, про яку ми можемо розказати, бо мольфари, відьми, вони ж можуть також розказати дуже цікаву інформацію, яка може, знову ж таки, скомпром-, скомпрометувати наших військових. Тому ми ж не, ми ж ріжемо свої язики і мовчимо, так, були там пару таких ситуацій, але в цілому ми ріжемо. І ми розуміємо, що нам треба думати, що ми говоримо. І це дуже важливо, коли ти е, дуже велика людина і маєш е, чітко контролювати все, що ти говориш. Тому, якщо ми говоримо, повертаємося до нашого питання, е, на даний момент ситуація підвішена, тому що нема конкретного ні так, ні ні. Тут все залежить від, е, да, да, що буде далі, від позицій і від всього цього діла. Тому що на даному етапі, на даному етапі ми бачимо, що е, вони думають про це. Не будуть поки це використовувати, це стовідсотково, але починають думати. Я, я зараз дуже багато бачу снів і бачу багато моментів таких. У мене зараз якийсь просто аншлаг цих сновидінь, і я, чи я почав більше розвиватися в цьому плані, дуже важко зрозуміти. І я бачив дуже багато моментів з приводу України, саме дуже багато грошей іде в Україну. Знаєш, як хвилі отакі йдуть, емоційні, грошові, точніше, не емоційні, грошові. А, і я такий думаю, ну, блін, дивись, от е, зупиняється отам в той частині, наприклад, війна. Ну, я так теоретично так собі там думав. Зупиняється війна, і до нас починають йти дуже великою кількістю туристи. Будуть приїжджати, будуть вкладатися. І більше тобі скажу, що дуже багато вже, е, як я бачив, куплених земель Що дуже багато і саме американських і європейських е, вже купили у нас земель, які будуть будувати і відбудовувати свої якісь там заводи, свої фабрики і тому подібне, які будуть вкладатися дуже активно в економіку України. Прийде нова влада, яка змінить абсолютно все. Прийде жінка до влади дуже, дуже сильна. Тому дуже багато змін, починаючи з нашої змійки, як то кажуть, змійки нашої, вона буде змінювати дуже сильно. Більше того, я тобі скажу, що на початку війни, а, я тоді ще думав а, більше розвиватися себе більше як екстрасенс, чи мольфар, чи а, все ж таки як співак. І я тобі скажу, що я пам'ятаю, що в рівно восьмого, восьмого марта, березня, вибач, восьмого березня у мене вийшла пісня, яка називалась «Безкінечність». І е, безкінечна, вибач. І е, коли мене перший раз запитали, е, що я бачу з приводу війни, коли вона закінчиться, я побачив число вісім. І чомусь мені це число, і я там кажу, ну, може, вісім днів, може, місяців, може, там, е, ну, так, не хотілося сказати років, знаєш. Але тут до мене дійшла така ситуація. Дивись, змія у нас символ, дуже відомий символ змії – це уроборос, який кусає сам себе за хвіст. І символізує він якраз число безкінечність. Розумієш? І тут дуже цікава оця історія в мене в голові, вона вийшла. Я думаю, невже це той був саме символ, що саме в двадцять п'ятому році може закінчитися війна? Хоча б не те, що вона там повністю закінчиться, але щоб припинення вогню було. Хоча б. І я думаю, що це дуже цікава е, теорія, ну, в моїй голові, тому що воно така, якраз оце і прийшло. А, і я тобі скажу, що змія, вона ж символізує такі ж, окрім вісімки, вона символі-, символізує ще обнулення, нуль. Знову ж таки, повертаючись до тієї, до тієї змії. І а, початок, початок відліку, саме позитивний початок відліку закінчення війни, це також, до речі, дуже багато хто говорить із мольфарів, і екстрасенсів, і відьом, і також, я так розумію, і політики про це дуже багато говорять. Тому будемо сподіватися, що вищі сили нас вже почують в цей раз, і ми все ж таки припинимо хоча б, е, припиниться хоча б оця, е, це кровопролиття, тому що це, ну, вже ще один рік, це, звісно, дуже буде важко. Це публічний виступ. Ось, бачиш? Це публічний виступ. Тобто, тобто люди щось ро-, ро-, говорять, саме це, це провокація була. Ну, тобто ми розуміємо, що, е, ну, типа, скільки, я не знаю, я не пам'ятаю, скільки. Просто, ти знаєш, я, я тобі скажу, що я живу ось через одну станцію метро від того місця.
І ти знаєш, я не знаю, що б зі мною було, якщо б, я, просто я зараз максимально намагаюся не е, спати вдома. Я зараз це роблю, я тобі скажу чесно, я це роблю у себе в, на роботі, на в підвалі. У мене є свій маленький куточок, я в більшості зараз ночую тут, тому що і много, і багато роботи, і, по-друге, ці обстріли, вони просто жахливі. І е, в мене там знаходиться е, е, мій маленький кот, котик. Uh, і я дуже сильно за нього постійно переживаю, і я не можу його сюди забрати, тому що для нього ця, е, ця, ця атмосфера, вона для нього буде дуже погана, бо він алергік, і він, ну, типа, не можна його тримати. І я, звичайно, е, може зараз на мене подивляться як на дебіла, е, що я так хвилююся за котика, люди хвилюються за дітей і там за інше, але для мене
Ну, слухай, це ж твоя
це моя дитина. Я дуже сильно постійно за неї хвилююся.
О.
І, звичайно, для мене шок просто, просто прогриміло настільки, і коли я чую завжди, коли там десь впало на Голосіївській, в мене там просто панічна атака, тому що я переглядаю, чи схожі ці види на якусь приближну територію до мого будинку. Це, звісно, просто жахливо. І коли я почув, що на просто на проїжджій частині впала ця ракета, і вона дуже була схожа на, на те, де я живу, мене, звісно, тут години три колотало. Тому, звичайно, ця ситуація, вона дуже важлива і дуже, вона дуже складна і дуже для мене така, знаєш, трошечки я переживаю. Зараз нема такої змоги. Чому? Я поясню. Тому що зараз їх стосунки не мають нічого спільного з позитивом. Тобто вони, вони зараз, тобто, розумієш, Путін зараз намагається максимально вийти на зв'язок з Трампом, максимально якось з ним закомунікувати, максимально прояснити якісь там речі, він там хоче зустрітися. Трамп зараз має дуже чітку сильну позицію, що він зустрінеться з ним лише на умовах того, що вони будуть говорити саме про перемир'я в Україні. Путін зараз намагається втюхувати зовсім інакшу історію, ну це так, як я по картах в даний момент бачу. Тобто на даний час розмови, це лише залишаються розмовами. Бо у Трампа зараз нема бажання, конкретного бажання з ним зустрічатися, поки він не, не, не сфокусується на, на тому, щоб зупинити війну, щоб максимально представити свій якийсь там план, як він там, я не знаю, для переговорів з Україною.
Мгм.
Рік був не просто важкий, а розгромним просто для всіх. Не тільки, я зараз кажу не про воєнний стан і не про взагалі війну в цілому. Мені здається, що кожен рік у нас важкий і як за десять, але для кожної людини цей рік був мега важкий. Рік дракона, який наостанок щось, чи таблетки забув прийняти, чи я не знаю, що з ним відбулося.
Е, хай він мене вибачає, але щось він загнався до такого стану енергетичного, що це просто якісь, якісь смерчі просто енергетичні усюди буяли. І, звичайно, для всіх люди, як наш, доживають. Влада добиває, там доживають, і всі ці жахливі речі просто, ну, енергетично ти сидиш і думаєш, блін, а ти ще один такий рік витримаєш чи ні?
Мгм.
Підтримує себе. Він хоче бути тим президентом, яка, яка, який закінчить цю війну, але е, ти ж розумієш, що е, жоден політик в цьому, та, в принципі, жодна людина в цьому світі не вічна. І е, йдуть дуже сильні зміни в здоров'ї Путіна, е, і це вже можна спостерігати е, неозброєним оком. Ми бачимо, як він уже енергетично зсувається. Якщо в нього було раніше там натягнуте обличчя, там, да, він там так сидів, то зараз ми бачимо, як воно отак сидить вже, у нього так от постійно так ці руки.
Мгм, мгм.
Тобто, розумієш, видно енергетично, що він вже дуже сильно ослаб. І я так розумію, що м, він е, хоче залишитися при своєму, але при цьому е, максимально знищити Україну. Розумієш? Тобто зараз він розуміє, що він максимально хоче за, заволодіти тими територіями, які він може заволодіти. От, ну і показуючи свою лють і міць і все інше. Дві точно справні. Дві ракети є дуже справ, ну, справного формату. Я не знаю, як інше. Інше, я бачу, що дуже багато е, зброї, яку б вони хотіли використати, вона вже не годиться для е, цього діла. Але вони готові випустити дві ракети. Тобто у них є дві ракети конкретно, е, які вони можуть випустити по Україні. Тобто вони наготові, отак тобі скажу, вони наготові. Я не хочу, давайте, я не хочу нікого лякати, я просто кажу те, що я відчуваю, те, що я бачу. Знову ж таки, який шанс, що його випустять, дуже маленький. Але якщо ти запитуєш, чи вони, ну, можуть там полетіти по Росії, е, є дві готові справні, а всі інші, я так розумію, що вони або зараз їх намагаються якось склепати з того, що є, або е, взагалі з приводу цього не паряться.
Мгм.